Ну що ж, ми можемо сміливо додавати до списку алгоритмів пошуку максимумів ще один останній – знаходження максимального елементу в масиві або мінімального, якщо змінити знак. Це дуже добре. А тепер поговоримо про ще один вид масивів – двомірні масиви. Так, вони дуже часто зустрічаються в задачах. У нас не вистачить курсу розібрати ще й двомірні, але ми ж не можемо про них не сказати. В пам'яті насправді ніяких двомірних масивів не існує. Наші дані, так як ми дали визначення, так само послідовно знаходяться в пам'яті, але якщо це треба для задачі, ми можемо уявити собі, що вони там є у вигляді таблички. Просто поділити умовно нашу пам'ять на частинки, ну, наприклад, по 3, по 4 даних, це буде умовний рядок. А наступні 4 дані – це другий умовний рядок, ще 4 – третій. І так ми можемо використовувати наші послідовні дані в пам'яті для того, щоб розраховувати різні речі в уявних двомірних масивах. А де використовуються двомірні масиви, не повірите. Якщо ми глянемо всю розробку ігор в геймдев, оці карти, текстури, то там двомірних масивів і взагалі масивів дуже і дуже багато. Як же працювати з двомірними масивами? Уявіть собі, будь ласка, що ми бачимо ось таку картинку. Камера схову речей, наприклад, і де кожна річ, кожен елемент знаходиться на перетині рядочку та стовпчику. Ми маємо, наприклад, перший рядок, другий стовпчик. Окей. Задаємо в нашому коді не один індекс, а два. Один для рядочку, а другий для стовпчику. І циклів тепер також буде два. Отже, двомірні масиви існують лише в нашій уяві і в задачах. В пам'яті це є послідовні дані, і якщо нам буде потрібно, ми додамо ще цикли до нашого коду та й будемо працювати собі спокійно з двомірними масивами. Підсумуємо, що ж сьогодні ми розібрали з вами на занятті. Ми дали визначення масиву, що це набір однотипних даних в пам'яті. Початок індексації, нумерації масиву іде з нульового елементу. Далі розглянули три способи заповнення масиву: з клавіатури, константами, певними значеннями та випадковими рандомними числами. Розібрали алгоритм пошуку суми елементів масиву, вибору додатніх елементів або будь-якого вибору, а також знайшли максимальний елемент масивів.